Віяв ніччю вітер, сніг вікно замів, чують в хаті діти вітер зі степів, за морями діти чують волі дзвін, голосив по світі нашу правду він. Бачать діти вдалі, наче крізь туман, як колись збирались люди на майдан. Чують, як лунала вістка всім нова, це універсала, радісні слова.
Що буде віднині воля нам усім, вільної України від Карпат по Дін. Правда це чи мрія? Чуєш, дзвони б'ють в Києві, в Софії, чи між нами тут? Це лунає вічно в серці молодім. 22 січня давній волі дзвін.
Сьогодні відзначають 103-ю річницю проголошення Акту Злуки, що увінчав соборницькі прагнення українців обох частин України. Нагадаємо всім землякам, що сила нації в єдності. Отже, до вашої уваги цікаві факти про цей день.
Акт злуки був не випадковим явищем, а наслідком і вершиною об'єднавчого руху, що тривав від середини XIX століття на українських землях, які були в складі різних держав. 1 грудня 1918 року УНР і ЗУНР підписала передвступний договір про злуку у Фастові, після якого й прийняли ухвалу про об'єднання двох частин України в одну державу.
Проголошення Акту Злуки відбулося 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві. Здійснились віковічні мрії, якими жили й за які вмирали найкращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка.
Для галицьких політиків Київ виглядав столицею. Вони називали його Великою Україною. Євген Петрушевич, керівник ЗУНР, так і не приїхав до Києва на акт злуки. Йому було комфортніше у Відні, бо він був представником австрійського парламенту, але погодився, щоб такий акт був підписаний.
Цього дня також згадують іншу подію, яка відбулася 22 січня 1918 року. Рівно роком раніше це прийняття четвертого універсалу Українською Центральною Радою, яким проголошувалася повна незалежність Української Народної Республіки, що також стало важливим кроком до становлення сучасної української держави.
День Соборності став найбільшим масовим заходом українців за 20 років. На демонстрацію вийшло понад 30 тисяч українців. Перше офіційне та масштабне святкування відбулось у 1939 році в столиці Карпатської України.
Цього дня по всьому світу, де існують організовані об'єднання українців, проходять молебні за Українську державу.
Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія починається з 1990 року, коли патріотично налаштовані українці вирішили символічно продемонструвати державну єдність. Він простягнувся з Києва до Львова та Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. Цю традицію продовжують українці й донині. До української акції приєднуються люди в інших країнах.
У сучасній Україні на державному рівні вперше відзначався цей день вже у 1999-му. У 2011 році указом президента Віктора Януковича День Соборності 22 січня був скасований вже на офіційному рівні. Відновлено вже у 2014 році, після його втечі.
Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього, коли ми, люди з різних регіонів країни, разом працюємо, створюємо знакове й важливе, боремося з ворогами.
Вітаю з Днем Соборності України і щиро бажаю завжди любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, мир та світлої надії.
Слава Україні! Героям слава!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.